Всім привіт, сьогодні вирішив таке записати дуже цікаве випробування тільки зброї Красті. Тобто із зброї я можу використовувати тільки саму екзотичну зброю Красті, можу брати всі лікувальні предмети, щити, бункери, там, батути, імпульски, все, що є на карті, тобто з таких побічних предметів я можу використовувати. І також в цьому відео моя головна задача — це зайняти топ один із цієї зброї. Ну, принаймні я спробую зайняти топ один, топ один, але чи вийде в цьому відео, я навіть не знаю. Ну і також, якщо вам сподобається це відео, то любіть вподобайку і напишіть в коментарях, як вам це відео, я буду дуже вдячний за вашу підтримку. І таким чином ви підтримаєте мене як автора і також допомагаєте просувати дане відео далі у, у рекомендації ютубу. І ну і не буду вас затримувати, бажаю вам гарного перегляду. У першій грі я просто катався на карті та шукав Красті по різних локаціях. І при пошуках натрапляв на різних противників. Один мене преслідував за допомогою трьох карася, а деякі стріляли по машині. Ну а деяких я вже сам вбивав за допомогою машини. І до кінця першої гри Красті так і не з'явився на карті. Та в цьому матчі в мене вийшло зайняти топ два. У другій грі відбулося все аналогічно. Приземлився, знайшов машину, катався по різних локаціях, шукаючи Красті, натрапляв на різних противників та втікав від них. Ну і в цій грі Красті теж не з'явився на карті. Зате були і інші боси на карті, які мені були не потрібні. Та в цій грі, коли я катався на машині, мене вбив уже самий пончик, а не гравець. І так я й зайняв топ шість. Ну а в третій грі я вже пішов у нульову будову. Щоб ви, народ, не розуміли, я перед цим грав третю гру, і я знайшов цю зброю в нульовій е, будові. Але я не записав це відео, тобто я не написав відео на старт, щоб записати саму цю катку. Саму зброю я самого Красті я зайшов, вбив, вбив самого Красті і вбив там проти, десь, мабуть, що п'ятьох людей з цієї зброї. І вийшло так, що я, е, як сказати, зайняв топ один з цією зброєю, але відео просто не записалося, бо я забув включити запис відео. Тому я третю гру зараз ще раз записую і буду знову шукати того Красті. І ще не факт, що я його знайду, тому відео може бути дуже довгим, бо через такий невеликий провтик немає того фрагменту відео, що могло бути взагалі. Тому буду зараз знову шукати того боса. Тільки цього разу, бо буду на якійсь одній локації. Може, знайду його десь тут. Окей, тепер мені теж шукати треба машину. І знайти неї треба зараз. Бажано.
Five minutes later.
Ну, окей, тоді імпульску візьму. А, взяв. Ну, я то візьму. В принципі. Так, окей. О, я його знайшов. Да ну. Він тут спавниться теж.
Йой, я чисто на, на рандомі знайшов його. Як, як так можливо? Йой, я перед цим записував, взагалі на інших місцях був. А в нього спавн змінився. Або не змінився, він просто більш е, радіс, е, в радіусі великий. Тобто він може спа- заспавнитися або на цій локації міг заспавнитися, або ось тут міг заспавнитися. Тобто, або ось тут. Тобто радіус нього дуже великий. Тому інколи і таке може бути. Ну, хоч це вже йде в мене не, не то, що четверта спроба, але записати, як я виграв, потрібно, бо я і так приз... мав записувати ще. Після того, як переміг, хотів ще раз записати, це, це виправлення вже тільки з будівництвом. Але вирішив зайти в нульову висоту через те, що просто... Так, все, є. Ой. Так, мені це не потрібно викидати. Навпаки, потрібно підбирати, так. Також, народ, хотів вам ще сказати, що не звертати увагу, коли виходять такі відео схожі, по, типу, маю на увазі, по це відео вийде сто відсотків у першому розділі, може я його змонтую до кінця шостого розділу, але якщо воно вийде в сьомому розділі, на, на, типу, коли буде перший сезон, то не звертати, не звертати на це увагу через те, що мені не завжди вдається записати відео тоді, коли мені цього хочеться. Інколи буває таке, що я записую ще й, і монтую його аж на наступному сезоні. Тобто не звертайте поки що на, на, на це все уваги. Полетіло. Ні, було б класно, би нього підірвав. Угу. Постріляй ще в мене тут. Постріляй, кому сказав. Я до нього лізти не хочу, бо він. Угу. Чувак, мене, блін, ж... стріляється патронами різними. Тобто не різними патронами, а кульками. Хочу. Так, ще хтось з нього стріляв. Боїться. Дивіться, як боїться. Угу.
Так. Угу. Так, окей, втечу. Погано нього видно, що блін сховається, як сволота. Так, от Гомер біжить за противником. Так, ще мою машину взяли. А, клас. Він з машини виліз. Угу. Так, хочу пограти поки що трішки обережніше. Угу. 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 Так, не весело в цій грі. Від противників втікаю. Угу. Так, окей, це вже гравець був. Так, бо не хочу зараз лізти до противників. Особливо, особливо коли у них є цотровики. Було б класно, цю кульку не можна було скидати, і ця кулька ще наносила урон для противників, тобто саму шкоду. Бо було б класно, би ти стрельнув противника, він полетів би, і коли він скидав би кульку, він би взагалі вбивався би. Ой, так, окей, сюди полечу. Фух, так. Я біля зони. Я можу не боятися. Угу.
Угу, і де він? Десь по-любому біля зони йде. Угу. Я то в зоні він, то ні. Угу. Да ну! До речі, у мене є цей телеграм-канал «Зловісні новини», в якому я роблю різні дописи про оновлення магазину предметів, інформую про безкоштовні випакси у P V E для тих гравців, які купили P V E до дві тисячі дев'ятнадцятого року, насилаю новини про оновлення у Фортнайті та саме там повідомляю, коли буде наступний стрім. Тому приєднуйся, щоб не пропустити ці всі новини. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Так, ну що ж. Знову я буду летіти на цю локацію, буду сподіватися на те, що він там з'явиться на першому колі бурі. І мені треба так само десь машину шукати, бо машиною можна дуже швидко пересуватись по карті, бо інших предметів таких немає. Ну і, звісно, так менше противники заважають грати, коли ти на машині катаєшся. Бо коли ти бігаєш, то в тебе легко вбити, бо ти не можеш і в противників стріляти. А бувати скала, коли це гравець, то не дуже класно. Тому доводиться шукати якісь різні методи пересування. Угу.
Угу. Ну, тебе патрони точно закінчаться зараз. Ну, це бот ще навіть. Але і боти навіть небезпечні зараз. Угу, все. Витратив патрони. Тепер відпочивай. Так. Тут нема боса. Машина застрягла. Тому доведеться якось цю машину доставати. М. Все, сиди так на камені. А тепер їдемо в інші місця шукати боса. Та протягом п'яти хвилин гри я просто їздив по локаціях, шукаючи красів, та навіть випадково збив гравця у кущах. Та у п'ятій зоні мені все-таки вдалося знайти його. Ну, доведеться противників чалити і шукати того, в кого є цей револьвер екзотичний. Бо по-іншому... А, ні, є, все-таки я знайшов. Спавниться він випадковим чином і як захоче. Угу. Окей. Угу. А бот, бот нього. А. Угу. Так, окей. Я думаю, що не знайду нього. Угу. А, в мене патронів нема. Клас. Буду зараз їхати шукати патрони. Угу. Так, трішки підібрав. І щоб валялися. Так. Але них небагато, мені здається. Так, небагато. У.
Угу. Оу. Фух, якось втік від противника. Йой. Так. Поки що посижу тут. Фух, так, окей. Красті спавниться випадково в будь-яких яких кругах бурі. Я думаю, що він спавниться нормально так. Ну, то я випадково вистрілив навіть в нього. Оу! Оце було красиво, тільки аби не померти зараз. <laughs> Блін! <laughs> Ух, блін! Це вже другий раз, коли я виконав це випробування. Це дуже класно. Фух, я не очікував, що нього виконаю зараз, взагалі протягом цього відео. Бо я все зіграв, мабуть, що більше двадцяти ігор, записував відео протягом чотирьох годин, ну десь так, ну не протягом навіть чотирьох, а десь для шести-семи годин записував, бо я вчора записав ще дві години. Сьогодні з дванадцятої, зараз скажу, з одинадцятої до другої я записав це відео, навіть вже третя, початок шістнадцятої, чотирнадцята п'ятдесят шість, ну це було вже п'ятнадцята нуль нуль. І я все-таки виконав це випробування другий раз, бо я перед тим виконав, це була третя гра типу, за сьогодні, в нульовій будові. Я в нього виконав це випробування, але це, це відео не записалося. Далі в четвертій грі я майже виконав це випробування, вже, вже другий раз зайняв топ два. В, і далі У відео це було п'ята гра, то я просто вже в нього шукав, не знайшов, противник мене вбив. І в цій грі я просто випадковим чином знайшов самого боса, що досить класно, і не очікував, що я нього це відео запишу взагалі за цілий день. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І також не забувайте поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар, взагалі напишіть будь-який коментар, мені немає різниці, можете ставити запитання, я на них відповім, або просто відео, в само, самий коментар самого відео, чи вам воно сподобалося. Ну і також підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, і також щоб не пропускати стріми. І репостіть це відео для своїх друзів, бо саме ви допомагаєте розвивати український мовний контент у Ютубі, і саме таким чином ви підтримуєте самий канал і допомагаєте просувати взагалі відео далі у, у рекомендації Ютубу. Бо Ютуб це дії бачить, і він е, думає, що цей контент варто уваги, тому буду дуже вдячний за вашу підтримку. І ще раз дякую всім, хто підписується на канал та дивиться мої відеоролики до кінця. Всім дякую за увагу та чудового вам дня.